Наш прапор у двох кольорових смугах національного знамена – історія нашої країни, символ миролюбства народу, який із спокон віків прагнув свободи та незалежності. Це незламність, неймовірна звитяга та героїзм українців. У ньому поєднана краса наших Карпат, блакить Чорного моря, золото донецьких ланів. Тож нехай український прапор надихає нас до нових успіхів в боротьбі за рідну землю. Сьогодні він майорить не тільки у кожному куточку України, а й в усіх країнах світу, аби продемонструвати усім, що ми єдина, неподільна, вільна та незалежна держава. І наш прапор – це прапор незламних, прапор перемоги. Тож нехай, шановні підприємці нашого міста, над кожним об'єктом торгівлі громади величаво та гордо майорять оновлені державні прапори, бо це наша гордість, сила і слава.